Усім привіт! З вами, з вами Піноцит, і сьогодні ми дивимося погані персонажі, яких чомусь люблять. Діаріуш, реддіт українською, звичайно ж. Ну що ж, я таких персонажів знаю, це Джокер, Харлі Квін, ну, все ж таки, хоч фільм був, чесно кажучи, так собі, тому я скажу так, що так, цих персонажів дійсно трішечки люблять. Ну що ж, давайте подивимося.
Яких вигаданих персонажів обожнюють люди, не розуміючи суть їх історій? Джокер. Мені огидні всі ці пости на Фейсбуці.
Так.
Ця маячня на кшталт «Я прикрию тебе в найтемніші часи». Чувак, не чекай від нього нічого, це грьобаний Джокер.
<laughs>
Або дівчата Харлі Квін, які постять про свого Джокера.
Що в них є Джокер? А я думав, він розстався. Так.
В цьому немає сенсу, він звичайний психопат. Я майже впевнена, що йому колись довелося вибирати між тим, щоб кинути в чан з кислотою Харлі або Бетмена. І він скинув Харлі, але хтось врятував її, не пам'ятаю хто.
<laughs>
А ще Джокер убив весь Метрополіс та родину Супермена. Хочете знати, що він сказав Бетмену, чому він це зробив? Він сказав, бо коли ми з тобою граємо, я завжди програю, тому
Нормально. Тому я хотів спробувати щось полегше. Він просто понизив рівень складності на е, hard на медіум.
я хотів спробувати щось полегше. Він зламав Супермена і вбив ціле місто, бо хотів пограти у легкому режимі та перемогти. Він психопат і соціопат.
<laughs> Так.
Насправді не вигаданий персонаж, а вовк із Уолл-стріт. Серйозно, цей хлопець не вартий того, щоб його прославляли.
Ну, Так, є таке.
Не персонаж, але мені, як південноамериканцю, огидно, як показують наркобаронів у деяких ЗМІ. Особливо мені не подобається серіал «Нарко». Є люди, які роблять татуювання з Пабло Ескобаром. Цей сучий син відповідальний за вбивство тисяч
Е... Чесно кажучи, <laughs> це дивно. І я вважаю це дивною штукою робити татуювання з таким чоловіком.
людей. Він розв'язав громадянську війну із суто економічних інтересів. І тільки зараз Колумбія вилазить із того лайна, яке заварила ця людина. Це те саме, що зробити татуювання Гітлера.
О, засуджую, засуджую.
Джокера і Харлі досі романтизують як приклад шаленого пристрасного
Або ж як цей, як Боні і Клайд. <laughs> Вони чимось схожі.
кохання, незважаючи на те, що це явно токсичні стосунки. Шкода, що у фільмах довелося вирізати більшу частину аб'юзу зі сторони Джокера, бо тоді, можливо, ставлення до них було б зовсім іншим.
М, можливо.
Якийсь час тому я читала в іншому пості на Reddit, що автори в основному взяли всі образи з інших серіалів, де пара нещасна разом, і просто перевернули їх.
Каратель.
Я пам'ятаю Джокера і Харлі Квін тільки за мультфільмом Бетмена дві тисячі третього року. Ось тоді мені ця парочка імпонувала. І сам Джокер був таким цікавим, він був в своєму образі, на своїй, на своєму, як то кажуть, своїй, на своїй хвилі, як то кажуть. <laughs>
Такий чудовий приклад для цього
Мені в дитинстві він дуже подобався. Ну, прям, я не знаю чому, але е, от, на, на, навіть жінка-кішка мені дуже е, імпонувала. Я навіть дивився тоді фільм з жінкою-кішкою, яка прям вау, вау, вау. <laughs>
питання. Один із
Мені було на той час скільки років? Вісім? Дев'ять? <laughs> Я не знаю, скільки мені було років. Я не пам'ятаю точно, скільки мені було років, але я це дивився. Що ви від мене хотіли? Я дивився, блін, я обожнюю мультфільм, я, я обожнюю фільм Людини-павука три. Не засуджуйте мене, я в іншому місті.
співавторів Джері Конвей сказав: "Я говорив про це в інших інтерв'ю. Мене турбує щоразу,
Тому що я третього павука подивився раніше за всіх. Ну, другий павук мені сподобався, але це таке собі перший павук. Я, я згоден, він трішечки дитячий. Ну, але щоб сказати, що вони настільки погані, що не заслуговують ніякої, взагалі там, нічого не заслуговують, ну, я б так не сказав.
коли я бачу, як авторитетні особи використовують іконографію
А потім, коли я подивився Amazing Spider-Man, я просто все. Це моє кохання. Все, я, я влюбився в цей фільм. Друга частина лайном. Марк Веб у другій частині відійшов, а перший фільм просто вау, вау, вау. А інше, що сталося зі Спайдерменом, я можу сказати одне. Лайно.
карателя. Тому що каратель є провалом системи правосуддя. Він має звинуватити крах суспільного морального авторитету та реальність того, що деякі люди не можуть покладатися на такі інститути, як поліція чи збройні сили, щоб діяти справедливо та вміло.
Угу.
Каратель є провалом правоохоронних органів.
Угу.
Він існує у кіновсесвіті через поганих копів.
Так.
Він взагалі не був би на боці поліції. Лол.
Лол.
Холден Колфілд над прірвою у житті. Він не був бунтівником.
Ну, на, він просто був маленький, він просто дитинка, яка каже, всі лайно, а коли е, настає час, він просто такий, а, Не хочу, не можу.
Він волав про допомогу. Ймовірно, він був психічно хворий і, безумовно, емоційно травмований смертю брата та нездоровим ставленням батьків до цієї трагедії. Я думаю, особливість цієї книги в тому, що залежно від того, на якому ви знаходитесь етапі життя, ви можете щоразу брати щось зовсім нове.
Так.
Я в молодості. Так, Холден правий, люди лицемірні. Я у коледжі. Холден якийсь мудак. Я середніх років. Холден психічно хвора дитина, яка волає про допомогу, і ніхто її не слухає.
Так.
Ромео та Джульєта. Я бачила спектакль Ромео і Джульєта кілька років тому, де Ромео
Ну, там е, вони не зовсім погані персонажі. Вони скоріше. Їх просто, ну, обставини так склалися. Ну, вони не зовсім погані. Не стільки вони погані, щоб називати їх поганими.
зображувався як дуже драматична і тривожна емо-дитина. І вперше, коли ми побачили Джульєту, вона щойно прокинулася і з нею була лялька. Протягом усього цього дійства основна увага приділялася тому, що вони були просто тупими дітьми. Набагато краще, ніж
Ну так, вони тупі, вони, да, ну, так, вони тупі, вони, я не знаю, що їм сказати більше, вони, ну, ну просто тупі діти, але все ж таки вони не зовсім погані.
адаптації, які намагаються зробити із цього якийсь епічний роман. Уолтер Уайт. Так, річ у тому, що він дрібна, озлоблена людина, яка розчаровується у
Уолтер Вайт, я не пам'ятаю, хто це конкретно. Напишіть в коментарях, якщо ви знаєте, хто це.
житті і тому відмовляється від допомоги своїх друзів-мільйонерів і стає злочинцем.
Угу.
Його крутизна – це просто демонстрація того, що він звик до влади та свого успіху. І у фіналі він нарешті зізнається, що він брехав самому собі, виправдовуючись тим, що він робив то для своєї сім'ї.
Угу.
Том із п'ятсот днів літа. Мені дуже сподобався персонаж, і я міг порівнювати себе
Том із п'ятсот днів літа. Ну, треба буде подивитися або почитати. Якщо є, якщо це книга, то треба буде почитати. Якщо це фільм, треба буде подивитися.
з ним у молодості. Але він живе у своїх фантазіях більше, ніж розуміє свою реальність. Я подивився п'ятсот днів літа, коли мені було трохи за двадцять, і ототожнив себе з Томом, якому Саммер розбила серце.
А.
В основному тому, що мені було трохи за двадцять, і я був романтично незрілим настільки, що думав про власний досвід побачень і про біль, який я відчував, коли мене відчували. Тепер, коли мені за тридцять, я виріс і я можу ясно бачити реальну динаміку. Коли Саммер весь час була досить відвертою і ні до чого не зобов'язувала. А Том просто продовжував накладати власні надії на їх відносини.
Ну, так.
Я розумію, як глибоко це його поранило, але він вирішив продовжувати добиватися ту, яка ніколи не говорила йому, що хоче провести з ним своє життя.
Мабуть. Я не дивився.
Рік із Рік та Морті. Я викладаю
Не сказав би, що він настільки поганий. Він просто псих і все. <laughs> Просто психо, ну просто чел <laughs> на своїй волні.
Інформатику у середній школі. У перший рік мого викладання вийшов Рік та Морті. Кожен із моїх учнів був переконаний, що вони Рік. Банда Ріка була
Огірок Рік! <laughs> Так! <laughs> Веселий мульт.
нестерпною. Лол, навіщо комусь хотіти бути Ріком? Він розумний, саркастичний, робить все, що хоче, а ще він дратівливий.
Так.
Підлітки не дуже добре розуміють шкоду, яку він завдає. Те, наскільки алкоголізм це не круто, чи наскільки непривабливою
В одній серії навіть Рік дуже сильно засмучений через те, що, типу, не може якось повернути час назад. Там. Я не пам'ятаю точно, але серія була десь про його дружину, типу. Ніби, ніби так. Він був дуже... Під фінал він був дуже засмучений, я такий. Мені навіть шкода його стало.
людиною він був би у реальному житті. Тайлер Дерден. Так, я думаю, що
Я не знаю, хто це такий.
соціально-економічний посил був недостатньо виразним для більшості людей, які звернули увагу лише на першу половину фільму.
Напишіть в ком...
Я зараз
Напишіть в коментарі, хто такий. А, а, бійцівський клуб. Не, не дивився бійцівський клуб.
дивлюся «Бійцівський клуб». Він не про ідеалізм Тайлера Дердена, а про те,
Ну, напишіть в коментарях, якщо що. Якщо що, ви дивилися бійцівський клуб. До речі, лайк, підписку, вподобайку, звичайно ж, і коментар оформити, то що, що це таке? Я не поняв. Чомусь у мене на прошлому ролиці так мало лайків було. Я не зрозумів, чого так.
наскільки сумне наше сучасне життя, що ми звертаємося до споживання різних речовин, щоб заповнити порожнечу. І як тільки це більше не працює, ми шукаємо вихід. Я думаю, що персонаж Марлі краще справляється на початку. Грей із книги п'ятдесят відтінків. Дисклеймер.
Е, я не хочу це дивитись, тому що це таке... Бе, бе, бе.
У мого сусіда по квартирі були всі три книги, і я прочитала їх, щоб відволіктися від університетської роботи. А ще я прибрала у всіх кухонних шафах, тому ви розумієте, чому я їх читала. Чому в ньому бачать прекрасного сексуального чоловіка мрії?
Він просто дебіл, який помішан на Б Д С Мі.
Він самозакоханий сексист, він зациклився на молодій наївній дівчині та зваблював її для власного задоволення. Я не можу згадати коміка, але хтось жартував, що п'ятдесят відтінків романтичні лише тому, що він багатий. І якби Грей жив у трейлері, це був би епізод «Думати як злочинець». І це правда.
<laughs> Так.
Джеррі з Тома та Джеррі. Він покидьок. Том
Так, от, от Джеррі, так, це от взагалі просто, просто плюсую, просто. Мені так була шкода постійно Тома. Джеррі постійно, е, що б не зробив, він просто У нього така просто думка, якщо там Том залицяється до якоїсь гарної кицьки, Джері постійно такий апа, щось робить. А, наприклад, серія, де, коротше, Тому дали бага... великі статки, і, і Джері навмисно просто його тріпав, просто не давав йому жити. І я просто, мені так шкода було Тома, і я так хотів знищити цього Джері, який просто... Ну, не хочу, я, я, я не знаю, що ви... Мене так... Ух, прям, прям плюсую. Прям плюсую.
Просто захищає свій будинок. У дитинстві ви вболіваєте за Джері, а у дорослому віці розумієте, що Том герой.
Так.
Чесно
Так. А коли Тома... А, хоча мені подобалась серія, де вони такі... Хм, є, сп... є спільна проблема, треба її вирішити. Там, наприклад, в серіях деяких був спа, той Спайк, який там хотів всіх з'їсти. Ну, як всіх, типу, і Джері, і Тома. І, он, і, Джері, і Том такий відволікав його, а Джері підготував пастку. І це було класно. Я такий, ммм, клас. <laughs>
кажучи, я ненавидів Джері у дитинстві. Обличчя зі шрамом.
Буває, я теж.
Так багато
Ну, ні, ну як, я в дитинстві його любив, я і Тома, ну, Тома любив, тому що, типу, думав, що Том кіт, і такий, типу, де. Але все ж таки, я такий, типу, ну, вони мені обидва подобалися. Коли вийшли мультфільми з уча- е, учасниками Тома і Джері, я такий, Том і Джері померли. Просто еф ем.
послідовників гангстерів та реперів у футболках та плакатах зі шрамами. Я не жартую, я ходив до школи, де були ці уроки джентльменів для хлопчиків-підлітків, де ми дізналися про позитивну мужність.
Mm.
Звучить марно, але насправді
А, обличчя за шрамом. А, ну, та, там це, та, там це зрозуміло, він наркобарон звичайний. Тип. Ну, як наркобарон? Він, він просто покидьок, який жив, е- вбивав людей, а потім е- соці- жив соціально. Він, типу, не скривався, він такий, ой, дивіться, я, я такий добрий, класний, типу. Я такий класний. Довіряйте мені.
це було досить круто. Там ми обговорювали за і проти того, щоб бути в банді. І один однокласник, який був в банді у той час, встав і почав перераховувати переваги бандитського життя. І сказав, що дивився на обличчя зі шрамом як на позитивну рольову модель. Якась інша дитина вигукнула: але обличчя зі шрамом буквально втрачає всіх, кого любить, і його застрелюють.
Mm.
Той гангстер швидко замовк.
Е,
Джей Гетсбі. Ага, і Нік. Хоча більшість людей визнають,
Джей Гейтсбі, я не знаю, хто так Джей, Джей Гейтсбі, треба загуглити, так.
Хто такий Джей Гетсбі? <laughs> Мені цікаво просто, я от зараз просто загуглю. Мені просто цікаво, що, хто це, що це Джей Гетсбі. Гетсбі. Можливо, я пам'ятаю, але я не пам'ятаю. Можливо, я, я зараз подивлюся і, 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 і згадаю, хто це. Джей? Ні, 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 це не те. Джей Гетсбі. Ого, Джей Гетсбі. Хто такий Джей Гетсбі? Так. А, цей! А, все, поняв, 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 прийняв, да, так, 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 от. Е, я... В смислі? Я не поняв, це що таке? Що це за маячня? А ну, поверни мені веб-камеру. Ти що, з глузду з'їхав, телефон?
Що Нік найрозважливіший стервозний персонаж у класичній літературі.
Згоден.
Не вигадані персонажі, а Бонні та Клайд. Круто, якщо ви хочете відправитись
Так. Ой, а я як пам'ятаю, коротше, навіть е, десь в дві тисячі шістнадцятому в Рашці Парасці, коротше, були такі дівчатка. Ну, хлопчик і дівчинка, вони ще в Тіктоці там, ну, я не пам'ятаю точно який рік, е, вони записували, ну, робили стрім в Тіктоці і просто стріляли по, раш, ну, по ментам. І я такий, типу, дивився, такий капець. Просто. Просто капець. Що, що ви? А вони казали, що це все, все через батьків. А потім подивив, а потім я такий вирішив попросити там, це комп'ютерні ігри винні. Я такий, не йоп твою дивізію. Ну ідіть ви нахрін тоді. Просто.
в пригоду або померти. Просто не вбивайте тринадцять людей, роблячи це.
Так.
Так, винний у романтизації цієї історії фільми шістдесятих. У реальному житті вони були жахливими.
Так.
Я пам'ятаю, як читав, що Клайд насмерть застрелив одного зі своїх найближчих друзів впритул через суперечку про шість доларів. В період Великої депресії вони мали більшу цінність, але все ж таки.
Е?
Пітер Пен.
Навіщо?
Він влітає у дитячі вікна та викрадає дітей.
Ну, в якомусь сенсі так, але він, ну, не настільки поганий. Скоріше, капітан Крюк поганець. <laughs> Якось так.
Оригінальну історію я читав ще в коледжі. До цього про Пітера Пена я знав лише з діснеївського мультфільму. Він не просто викрадає їх, він мучить дітей усю дорогу до Неверленда, а це не коротка подорож.
Так само, плюсую.
Пітер міг спати під час польоту, але діти не могли.
Угу.
Тому час від часу вони просто непритомніли і могли впасти
Хоча мені дуже-дуже-дуже-дуже подобався фільм, навіть я дивився про Пітера Пена, навіть на, ну, і діснеївський мультфільм я подивився трішечки пізніше, але все ж таки Мені подобалось.
В море. Венді зазначає, що вона ніколи не знала, чи збирався Пітер врятувати їх, якби це сталося. На мою думку, ідея обожнювання Пітера Пена повністю відрізняється від того, що ми повинні винести з цієї історії. Він не дорослішає і не вчиться на своїх вчинках та помилках.
Угу.
Він жорстока дитина, яка не розуміє наслідків своїх дій.
Ну так.
Дякую за перегляд. В коментарях напишіть, як ви вважаєте,
Та нема за що. А це ми потім в цей ролик ми подивилися трішечки пізніше. Ну що ж, а з вами був я, Піноцит. Ставте, будь ласка, вподобайки і підписуйтесь на мій канал. Також не забувайте коментувати, ставте лайк, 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 дзвіночок, звичайно, щоб не забувати мої відосики і дивіться всі нові ролики. І заходьте в Телеграм. Якщо хочете зі мною поспілкуватися, то пишіть мені в Телеграмі. Телеграм є все посилання в описі, там, там подивіться. Подивіться. Обов'язково подивіться. Ну що ж, усім па-па!